День третій. Вже вечір і вже час йти відпочивати, але ні тіло, ні голова цього не дозволять. М'язи у відчаї, після двох днів челенджу і сьогоднішньої каторги з киркою і лопатою руки просто не розгинаються. Я не перебільшую, пальці не слухаються, долоня не розкривається. Ніби тіло протестує кожним нервом. Досить. А ще й температура піднялася, мабуть, перегрів на сонці, а може, м'язова відповідь на перевантаження. Тіло отримало стрес, якого не знало роками. Волокна розірвані, запалення, біль, пульсація. І знаєте що? Я все одно зробив свої сто відтискань. Не від підлоги, від колін. І кожне з них було болючим, злим, важким. Але я зробив всі сто. Це були неповноцінні відтискання. Це був не ідеальний варіант для неідеального тіла. Але вони справжні. І попри те, що це виглядає наче слабкість, це було одне з найсильніших рішень мого життя. Втома кричала «лягай», але я прошепотів «ще один».
У мене взагалі немає сил і я не можу робити повноцінні відтискання. Я попробував постояти в планки, але опуститися я ще можу, піднятися ні. Але я подумав, якщо я не можу робити нормально, я просто буду робити так, як виходить. На даний момент я можу відтискатися від підлоги лише з колін. День третій, сто відтискань з колін. Що міг, те й зробив.